Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні буду робити плов, можна сказати, дієтичний плов, бо він буде з курочкою, але буде трошки іначе подача. М'ясо буде готуватися окремо. Значить, зробила я зажарку. Тут цибуля, морква, добрий такий кусочок, можна сказати, як 2 столових ложки вершкового масла на вершковому маслі. І любимі, які ви любите спеції. Ну, у нас там свої, коріандр, часник сушений, там всякі, що ми там шили, я вже не пам'ятаю.
Та багато чого.
Там багато, в общем, кому цікаво, я зроблю посилання. До речі, я не можу нарадуватися цією баночкою нашою, цими спеціями, ми ними кругом. Куди не кинься, кругом ми їх кладемо. Значить так, оце ця зажарка на вершковому маслі, цибуля, морква, склянка рису. Заливаю 2 склянки води, спочатку одну, тоді сюди кидаю зажарку. Так, тепер ще посолю. Думаю, так хватить, да, наверное?
Да, небагато.
Боюся, щоб не пересолити. І ще одну склянку води. Один к двом, як обично, рис вариться. Перемішую. І чим я люблю, обожнюю мультиварку, що тут ніколи рис не пригорить, ніколи нічого з ним не відбувається поганого. Готується дуже класно. Ставлю на програму, у нас в нашій мультиварці так і є програма рис. Ставлю на програму рис і забуваю за нього, по-моєму, на 45 хвилин, там, зараз побачу.
Да, ще зелено.
Ось вона перша. А, ні, 55 хвилин, 105 градусів. Рис. Видно, да?
Угу.
55 хвилин, 105 градусів. Включаю. Ну і все. Поки наш рис вариться, тут у мене одне філе, даже половинка філе від курки, ну, курячого філе. Я його кинула просто на олію. Заранше я його трошки примаринувала. Ну, там всякі спеції, опять же ж наша баночка. Підсолила, воно постояло, там якраз вийшло, наверное, пару годинок постояло в цьому маринаді. Трошечки обгониться, і сюди я додаю, тут у мене морква, зелений горошок, трошки цибулі і сюди. До речі, це все було заморожено. І тепер воно, я додам зараз сюди сметанки, і воно буде тушкуватися. Це я додала домашні вершки.
Ну, вершки домашні, вони не мають кислоти, вони прям солодкі. А тепер я додам трошки, ну, вже магазинної сметани. Небагато. Все, накриваю кришкою і нехай тушкується. Тут м'ясо то швидко приготується, довше буде горошок готуватися, чим м'ясо, і морква. А курка ж то швидко. Все, отак от накриваємо кришкою зараз і хай тушкується. Ну, от уже м'ясо, воно ж доволі таки швидко приготувалося, бо це курка. Тут вершки, сметана, як я вже казала, горошок, морква, цибулька, свої спеції. Ну і самий головний інгредієнт, який дасть смак, запах, да, це, звичайно ж, часник. Часник просто натерла на терочки, кидаю сюди, пару секунд воно зараз пробулькає з часничком. Аромат піде на всю хату. Буде дуже смачно. Так, наш рис приготувався. М'ясо теж приготувалося. Тепер я взяла отаку піалу, чи миску, чи тарілку, як тоді маленьку таку поклала всередину. Тепер зараз сюди накладаю рису.
Наче щойно.
І ми зробили тарілочку для м'яса. Тепер сюди накладаємо м'ясо.
Тобі це не загрожує.
Трошки присиплю кропчиком. Дуже смачний салат з маринованих огірків. Спробуйте, посилання буде вверху. І можна збоку покласти таку пару ложок салату. І таке блюдо у нас виходить. Блюдо саме-саме звичайне, подача трошки незвичайна. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Дякую за підписку, дякую за коментарі. Ну, кому не жалко, поставте вподобайку. Всім пока-пока.